Літо 1995 року. В Україну приїжджає великий учитель тибетського буддизму Далай-лама на ім'я Лопен Цечу Рінпоче. І їде він не до столиці, а до невеличкого селища поблизу Мелітополя. Та що духовного наставника привело у Запорізьку область. В 20 кілометрах від міста Мелітополь поблизу села Мирне є дивовижний об'єкт – кам'яний пагорб з тисячолітньою загадковою історією. Перше, що ось дійсно дивує, це як просто посеред поля з'явився справжній острів із піску. Це місце набагато старше пірамід Єгипту і легендарного Стоунхенджа. Наші пращури вважали, що це справа рук богатиря Богура чи навіть інопланетян. Та як насправді з'явилися ці велетенські валуни? А от назву «Кам'яна могила» це місце отримало не через поховання. Просто древні люди називали могилами будь-яке підвищення. Для наших пращурів це місце було як для греків священна гора Олімп.
Пагорб був культовим місцем і місцем для проведення різних обрядів.
Неймовірно, але серед цих валунів є печери, які створили не люди. Але хто тоді? Про це згодом. Всього археологи знайшли більше 50 таких печер, стелі яких були розписані посланнями з минулого. Найдавніше зображення мамонта з епохи палеоліту, а це 20-16 тисячоліття до нашої ери. Та більшість написів набагато пізнішого періоду.
Вона датується другим, третім тисячоліттям до нашої ери. Поглянемо, да? Ось центральна лошадка у нас, бачите, її мордочка, шия, да, і грива.
Бачу, бачу.
Малюнки первісних людей називають петрогліфами. В перекладі з грецької – різьблення по каменю. І таких тут більше тисячі.
Крім зображення тварин, на кам'яні могили було знайдені сцени жертвопринесення, були знайдені зображення різних тварин, там, мамонтів, бізонів. Завдяки цим малюнкам ми можемо пізнати, да, духовний світ наших пращурів, а також і матеріальний, тобто, що вони бачили, чим займалися.
Невже саме аби подивитися на найдавніше зображення людей і приїздив до України Далай-лама? Але ні.
Тут збиралися старішини, шамани, і тут проводили різні культові обряди.
Алтар випромінює енергетичний стовп, а підтвердив це Далай-лама, який відвідав Кам'яну могилу влітку 95-го. Впродовж 2 годин він медитував на цьому місці.
Після чого сказав, що да, дійсно, з цього місця йде стовп позитивної енергетики.
За кілька років Далай-Лама повертався сюди, а цей заповідник назвав одним з найсильніших енергетичних місць планети. Та як посеред степу з'явилися ці кам'яні валуни? Невже їх таки збудували представники неземної цивілізації? Та науковці мають своє пояснення.
12-14 мільйонів років тому, коли на цій території знаходилось Сарматське море. І воно залишило пісок, який згодом сцементувався і перетворився на кам'янисту породу.
З плином часу моноліт зруйнувався, утворивши гроти та печери. Та чи дійсно це місце створила природа, чи міфічна сила, назавжди залишиться загадкою.